вісімдесят мільйонів гривень виділили на сесії на ремонт та заміну ліфтів в Одесі. Чиновники сподіваються, що цього вистачить на щонайменше вісімдесят підйомників. Але зараз із ліфтами виникла інша проблема. Вони зупиняються через відключення світла. Як у цих ситуаціях працюють комунальники та чи вистачає робітників, які витягують людей, які застрягли у ліфті, дивіться в нашому матеріалі.
Ірина живе у шістнадцятиповерхівці у спальному районі Одеси. Її квартира на тринадцятому поверсі. Пішки по сходах туди дістатися складно, а на ліфті ненадійно. Вже один раз жінка просиділа у кабіні півгодини, бо підйомник несподівано зламався.
Сказали, что мы вы, наш дом выиграл тендер и лифт поменяют. Но до сих пор вот Королева восемьдесят пять дробь два, шестнадцатиэтажный дом, а воз и ныне там. Помимо того, что э, ловим э, наличие света, да, чтобы не идти пешком на тринадцатый этаж, так как я проживаю на тринадцатом этаже, но сегодня свет был, но тем не менее пришлось спускаться пешком и несколько дней назад подниматься пешком, потому что лифт не работал, независимо от того, есть свет или нету.
Люди у ліфтах почали застрягати частіше, не лише через поломки, а й через відключення світла.
Пользуемся лифтом. Но иногда бывает, что застревают люди в лифте, когда свет выключают. Звонят в эту, в служебную службу, приезжают через полчаса, через час.
Угу.
И тогда освобождают людей с лифта.
Диспетчери кажуть, намагаються якомога швидше рятувати людей із пастки, але на це треба час.
Застрягань буває під сімдесят за зміну.
Чи вистачає персоналу, щоб витягти всіх з ліфтів, чи треба чекати?
Це по-разному. Коли тільки на одному кварталі, значить, швидко буде, а якщо в різних місцях одночасно, буде трохи довше.
У свою чергу депутати міської ради кажуть, намагаються збільшити фінансування на ремонт ліфтів. Наприклад, двадцять шостого червня на сесії додатково виділили вісімдесят мільйонів гривень на ремонт і заміну підйомників. До цього місто виділяло сімдесят мільйонів.
За ці гроші ми зможемо зробити всі ті ліфти, які планувалось зробити ще в дві тисячі двадцять третьому році. Чому вони не були зроблені в двадцять третьому, мені невідомо. Ми кошти виділяли на них, але були розроблені лише проекти. Ті гроші, які ми виділяємо, це десь близько одна ціла вісім десятих мільйонів на один ліфт. Для цього потрібно до заміни його потрібно зробити технічну документацію. Вона часто йде за рахунок людей, за рахунок О С Б Б або управляючої компанії, яка є у людей.
Всього цьогоріч планують замінити близько вісімдесят ліфтів в Одесі. У тридцяти семи ліфтах продовжуються або завершили роботи.